Голуба миру встановили на Андріївському узвозі в Києві. Двометрова повністю біла скульптура символізує добро та об'єднання людей заради миру. Об'єкт встановлений в альтанці біля музею майстерні Івана Кавалерідзе.
Взагалі своїм проектом ми хочемо показати всьому світу, що українці творчі люди, що ми прагнемо миру на своїй землі, що ми варті його.
Саму ж скульптуру, кажуть організатори акції, може прикрасити кожен охочий, але тільки в синьо-жовті кольори. Потім розфарбованого голуба миру планують передати в арт-галерею, що розпочне свою роботу на початку листопада в аеропорту Бориспіль.
Я рисую цветочек э, и разрисовала наш флаг Украины, потому что я считаю, что наш флаг очень красивый, как солнышко, так и море, все вместе.
Голуб мира на під, на підтримку мира в Україні, тому що зараз а, на сході діється, ну, скажімо, прямо війна. Е, Ми хочемо, щоб Україна була в мирі, щоб е, всі країни нас підтримали.
В цілому це вже четвертий голуб миру і перший, який розфарбований пересічними киянами. Перші скульптури були створені відомими українськими діячами спільно з дітьми переселенців зі східних областей.